Дорогі атлети і атлетки, у вашій увазі представляється е, перший комплекс е, силовий тест Купера. Це відбіркове завдання першого етапу змагань, де потрібно зробити десять відтискань з відривом долоней, десять разів з упору лежачи в упор присівши, десять разів підняття тулуба і десять разів присідання на одній нозі і стрибком зміну положення ніг. Вправа виконується таким чином. З упору лежачи, ми опускаємося в крайнє нижнє положення, відриваємо долоні, піднімаємося в верхнє положення з вирівнянням рук. Вправа не буде зараховуватись, якщо ви не будете відривати долоні. Якщо ви не будете опускатися в крайнє нижнє положення. І також, якщо ваше тіло буде провисати. Друга вправа з упору лежачи потрібно зробити упор присівши. Правильна техніка виконання. З упору лежачи зробити упор присівши, колінами доторкнутися до ліктів. Тіло пряме. Вправа не буде зараховуватись, якщо ви не доторкнулись колінами до ліктів. Вправа не буде зараховуватись, якщо ваше тіло провисає. Наступна вправа а, підняття тулуба. З вихідного положення лягти, ногами торкаємося підлоги, руками також. Підняти тулуб і торкнутися долонями зовнішньої частини стопи. Вправа не буде зараховуватись, якщо ви не відірвали тулуб. Вправа не буде зараховуватись, якщо ви не торкнулись руками і ногами підлоги. І четверта вправа із е, положення стоячи, руки за головою. Стрибком доторкнутися коліном підлоги і зі стрибком зміна положення ніг, доторкнутися наступним коліном. Вправа не буде зараховуватись, якщо ви руки не будете тримати за головою. Вправа не буде зараховуватись, якщо ви коліном не будете торкатись підлоги. Кожної вправи потрібно зробити по десять повторень, виконавши таких чотири цикла. До зустрічі і успіху!